П'ятниця, 14 липня. З Євангелія від Матея.
Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними й поганами. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я. Але хто витриває до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий.
Готуючи апостолів до першої місіонерської подорожі, Ісус знав, що їх чекають не тільки успіхи, але й труднощі, несприйняття та переслідування, а тому навчав: будьте отже мудрі, як змії, і прості, як голубки. Мудрість дозволяє побачити найкращий шлях для проповіді Євангелія, а простота допомагає не шукати і не боятися зайвого, лише зосереджуватися на місії. Людиною, яка чудово виконала це подвійне покликання, була блаженна Вікторія з Мадагаскару. Роки життя 1848-1894. Народившись принцесою правлячого племені, Вікторія виховувалась у традиційних віруваннях своїх предків, але у віці 15 років прийшла до християнської віри і прийняла хрещення попри спротив родини. Вона мріяла і про монаше життя, але родина заручила її зі старшим сином нового прем'єр-міністра острова, який не був ні віруючим, ні вірним чоловіком. Таким чином Вікторія отримала свою першу місію, де простота і мудрість співдіяли заради навернення чоловіка і перемогли аж через 22 роки подружнього життя.
Громадська місіонерська робота Вікторії почалася під час Малагасійсько-французької війни 1883-85 років. Коли французьких місіонерів вигнали з Мадагаскару як представників народу-агресора, їй довірили опіку над католицькою громадою. Це було важке завдання, але вона впоралася. Можна згадати таку подію. Коли одного дня охорона не дозволяла людям увійти до собору, Вікторія сміливо і мудро виступила вперед. Якщо вам потрібна кров, почніть із мене. Вартові завагалися і поступилися. Іншим разом вона звернулася до королеви та прем'єр-міністра з проханням залишити католицькі школи та церкви відкритими. Ті, зрештою, погодилися. І коли католицькі місіонери повернулися на острів у 1886 році, їх зустріла громада з майже 21 тисячі вірян. Люди зберегли віру, в основному завдяки сміливим і мудрим зусиллям Вікторії. Можливо, ти не народився в королівській родині, але шлях святості відкритий для всіх. Наша країна потребує тих, хто буде нести і поширювати Євангеліє. І ти також покликаний взяти в цьому участь. Тож якими простими та мудрими діями нестимеш звістку про Боже Царство сьогодні? Господи, допоможи мені використати усі можливості для розбудови Твого Царства в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.